Масштабна аварія на залізниці. Понад 35 вагонів зійшли з рейок. Десяток з них просто злетіли на бік і перевернулися. На місці миттєво спалахнула суха трава. Що відомо про цю катастрофу? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. На кадрах з місця події видно справжній хаос. Близько 35 вантажних вагонів зійшли з рейок і звалилися один на одного, утворивши купу металу. У кількох місцях зайнялася суха трава, і в небо здійнялися густі стовпи диму. Через них, як повідомляли очевидці, майже нічого не було видно. Катастрофа сталася в американському штаті Техас, неподалік містечка Гордон. Все відбулося 12 серпня близько 14 години дня, повідомляє видання «Нью-Йорк Пост». На місце події одразу прибули екстрені служби. Вони почали гасити пожежу і намагалися взяти ситуацію під свій контроль. Попри те, що троща серйозна, на щастя, обійшлося без постраждалих, повідомила прес-секретарка залізничної компанії Робін Тайсвер.
Усі співробітники знайдені, постраждалих немає. Ситуація стабільна, але ще не повністю контрольована.
Що спричинило аварію, наразі невідомо. Так само невідомо, який вантаж був у вагонах. Попередньо рятувальники запевняють, що витоку хімікатів або інших небезпечних речовин не було. А що ви думаєте про цей інцидент? Як, на вашу думку, могла статися така масштабна аварія на залізниці? Діліться своїми думками в коментарях. У мережу злили шокуючі кадри з резиденції Владіміра Путіна. Навколо його маєтку помітили дивні установки. Їх видно навіть із супутника. Що саме замовчує російський диктатор і які секрети приховує його розкішний маєток? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Біля резиденції Путіна на Валдаї різко побільшала кількість військової техніки. За останні півтора року навколо його маєтку розставили вже 12 систем протиповітряної оборони. Про це повідомило російське радіо «Свобода» з посиланням на супутникові знімки. Схоже, диктатор серйозно боїться за власну безпеку. Ще на початку 2023-го місцеві мешканці сфотографували першу установку ППО біля його резиденції. У липні 2024-го з'явилася друга. А вже в серпні 2025 року їх стало 12. Тобто за півтора року кількість ППО зросла у 6 разів. Більшість із них – це комплекси «Панцир С-1». Вони призначені для знищення ворожих дронів, вертольотів, літаків та крилатих ракет. Журналісти навіть опублікували карту з точним розташуванням усіх установок. А ось аналітики іронізують, ці укріплення вже нагадують оборонні вежі часів Другої світової.
Цікаво, що біля путінської дачі розміщено вп'ятеро менше ППО, ніж у Москві та всій області. Щоб ви уявили масштаб, то 12 систем охороняють одну резиденцію, тоді як столицю та весь регіон із 20 мільйонами мешканців трохи більше 60. Якось так виглядає турбота держави, коли життя диктатора важливіше за безпеку мільйонів. Що відомо про резиденцію Путіна на Валдаї? Один із найзакритіших і найулюбленіших маєтків диктатора. Він розташований на півострові між озерами Узжин і Валдай у Новгородській області. Територія понад 100 гектарів, засекречена і добре охороняється. У документах земля записана на бізнесмена Юрія Ковальчука, якого називають головним путінським гаманцем. На території є основний будинок – величезний чотириповерховий особняк площею близько 3,5 тисячі квадратних метрів, а поряд розміщені кілька гостьових будинків у стилі китайського павільйону та російської ізби. Ресторани, лазні та навіть приватна церква Володимирська. Приблизно за 350 метрів від основного будинку розташований розкішний спа-комплекс на 7 тисяч квадратів із двома підземними поверхами. Всередині басейни, хамами, сауни, солярій, кріокамери, масажні кабінети, косметологія, стоматологія, грязелікування, акваріум та інше. Загалом на території понад 80 споруд. Є власна конюшня, поля для гольфу, віп-ресторан із кінозалом, більярдною, боулінгом і навіть міні-казино. Окрема історія – це будинок для коханки Путіна Аліни Кабаєвої. За інформацією журналістів, диктатор побудував для неї з дітьми окрему дерев'яну віллу. Вони, ймовірно, вже кілька років там мешкають. А в 2021 році біля її будинку звели ще й окремий причал. Через канал від нього можна дістатися до приватного парку площею 28 гектарів. Уся територія резиденції формально є частиною Валдайського національного парку, тобто охороняється як заповідник. Але це не завадило в 2018 році прокласти туди таємну залізницю. Саме нею на власному бронепоїзді Путін добирається до дачі. За даними журналістів, у Москві для цього поїзда є навіть окремий закритий вокзал на станції Москва-Каланчевська. Він огороджений високим парканом і колючим дротом. А як думаєте ви, чого так боїться Путін, що розставив стільки ППО навколо своєї дачі? І скільки ще таємних палаців приховує диктатор, поки мільйони його громадян живуть у злиднях? Діліться своїми думками в коментарях. Замах на вище керівництво України. Росія намагалася вбити голову Служби безпеки України, генерала-лейтенанта Василя Малюка. І не один раз. За його словами, таких спроб було кілька. Як саме окупанти планували усунути керівника СБУ, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить.
Російські окупанти намагалися ліквідувати керівника Служби безпеки України Василя Малюка. За останні кілька років подібних спроб було вже чимало. Про одну з них він розповів в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна». За словами генерал-лейтенанта, росіяни буквально живуть ідеєю його ліквідації, тож йому доводиться часто змінювати місця свого проживання.
Вони взагалі постійно над цим працюють, і починаючи з 8 жовтня 2022 року, після першого удару по Кримському мосту на 70-річчя Путлера, це їх пріоритет. Після павутини вони взагалі цим живуть. Ми це розуміємо.
Як розповів Василь Малюк, росіяни намагаються відстежити його пересування по регіонах. Зокрема, з'ясовують, куди саме він приїжджає і де можуть бути розташовані запасні командні пункти. Втім, за його словами, діяти тихо і непомітно, тобто відправити диверсійні групи, щоб підірвати або вбити його, у ворога не виходить. Тож росіяни використовують іншу тактику – запускають дрони та ракети по місцях, де він може перебувати.
Пробують вираховувати місця запасних командних пунктів у регіонах, куди я виїжджаю періодично, для того, щоб ударити там, де ми не прикриті патріотами. Такі випадки були. Два «Іскандери» прилітали конкретно в запасний командний пункт у мій приїзд.
Очільник СБУ зазначив, що взагалі не переймається через замахи на його життя. Навпаки, такі спроби лише додають йому мотивації.
Головне, що ти зробив за своє життя для країни, для нації, для суспільства, для миру, для майбутнього. Наша війна – це війна добра і зла. Добро завжди перемагає, ми ж з вами це розуміємо. І ми є добро в цій ситуації. Тому ми працюємо, монотонно робимо свою роботу.
Не секрет, що Росія постійно полює на вище керівництво України. Спроби ліквідації відбуваються постійно. На президента України Володимира Зеленського окупанти здійснили щонайменше 10 замахів. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну його вбивство планували російські спецслужби та найманці ПВК «Вагнер», зокрема за допомогою диверсійних груп у Києві. Згодом спроби продовжилися через агентів ФСБ, які стежили за Зеленським і збирали розвіддані, навіть за кордоном. Подібна ситуація із керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим. За останні роки на нього також було здійснено понад 10 замахів – від диверсій і ракетних атак до отруєння його дружини. Хоча, як зазначив очільник воєнної розвідки, таких спроб могло бути і 20. У травні 2024 року СБУ викрила масштабну операцію ФСБ, яка передбачала одночасні замахи на Зеленського, Буданова та голову СБУ Василя Малюка. А що ви думаєте про таке зізнання очільника СБУ? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.